Збірна України у найважливішому матчі Ліги Націй нарешті змогла здобути потрібний результат. По-перше, Ребров зробив декілька замін в порівнянні з матчем з Грузією. Одразу 4 нові гравці вийшли у старті сьогодні. Калюжний, Гуцуляк, Зінченко та Яремчук. Калюжний замінив Бражка по позиції, також грав опорника і провів доволі непоганий матч, особливо з точки зору відборів та нав'язування дуелей. В конструктиві команди він не дуже допомагав, але це й не його найсильніша сторона. Гуцуляк замість Зубкова виглядає логічно, бо Зубков вже в матчах Шахтарі, в збірні не демонструє рівня, який всі хочуть бачити від нього. Але Гуцуляк також провалив цей поєдинок, і позиція правого вінгера в нас якась зачарована, бо гравці прям явно провалюють поєдинки на цій позиції. Вони просто зникають на футбольному полі. Цікавий вибір Зінченка замість Шапаренка в центр поля, і це був дуже вдалий вибір. Адже Зінченко краще на м'ячі, краще бачить лінії передач, і він дійсно сьогодні виступав у ролі лідера команди. Яремчук замість Довбика також логічно, бо Довбик останні декілька ігор не забиває з гри, малопомітний. Яремчук сьогодні вийшов, і мені дуже сподобалося, як він грає, як він опускається нижче, грає в недодачу, обігрується з партнерами. Яремчук – це все ж таки більш про командну гру. І сьогодні він ще й забив гол, і по грі виглядав дуже солідно. Тож давайте детально розбиратися, що відбувалося у грі. На початку матчу Судаков сідав третім лінію захисту. Я вже починав думати, що знов якісь ігри розуму від Реброва і навіщо взагалі Судаков там. Але це було дуже епізодично, коли він займав таку позицію, і більшість часу він все ж таки розташовувався в центрі поля. У першому таймі гравці Албанії високо майже не пресингували збірну України, а перша спроба високого пресингу закінчилася контратакою на ворота Албанії. І після цього вони сідали дуже низько і грали в середньо-низькому блоці, і збірна України просто контролювала гру. Ну і звісно, коли Албанія сіла в середньо-низький блок, то залишати три гравці позаду, щоб хтось сідав в трійку захисників, було нелогічно, і тому вже розіграли два захисники – це Забарний та Матвієнко. У моменті з першим голом бачимо ситуацію 3-3 на фланзі. Далі бачимо, як Мудрик зміщується до центру та уводить Ясані за собою. Судаков грає на півфланзі та також зосереджує увагу двох гравців Албанії на себе. Тим часом Миколенко спокійно приймає м'яч на фланзі у широкій позиції та просуває м'яч ближче до воріт суперника. Бачимо, як Роман Яремчук знаходить простір між ліній суперника. В захисному блоці Албанія грає 4-1-4-1 з одним опорником Рабадані. Миколенко віддає пас на Яремчука, Яремчук на Судакова, Судаков знову на Яремчука. І відбувається такий швидкий обіграш між гравцями. І Яремчук приймає м'яч лицем до воріт суперника на межі штрафного майданчика. Тут важливо побачити лінію захисту Албанії. Лінія захисту Албанії розташовується в штрафному майданчику. Бачимо, що в зонах завершення Албанії наразі зараз нікого немає. І в таких ситуаціях центральний захисник повинен підніматися трохи вище та не давати прийняти м'яч у позиції, де був Яремчук. Але цього не сталося, гравці сиділи дуже низько, і взагалі Албанія прям дуже низько сідає, коли грає в середньо-низькому блоці. Це їх проблема велика. Тому Яремчук тут і приймає спокійно м'яч та завдає удару. Окремо хочу виділити в зону підбору. Бачимо, що тут є зона, за яку зараз ніхто не відповідає. Є лінія захисту, яка відповідає за зону завершення, та зона підбору, за яку повинні відповідати два гравці, яких я підсвітив ось тут. Але Зінченко вмикається швидше, бачить цю зону, біжить та перший на м'ячі. І забиває. Взагалі це перша непогана позиційна атака збірної України у цій Лізі Націй. А вже за декілька хвилин Україна забиває другий гол. В моменті з другим голом, по-перше, Забарний просунув м'яч на веденні вперед. Потім бачимо, з кількома гравцями Україна йшла вперед. 6 попереду, двійка в опорній зоні і двійка центральних захисників. Але на цьому кадрі ми бачимо лише Забарного, який піднімався вище та просував м'яч, і далі внизу десь Матвієнко. На цьому кадрі його немає. Забарний своєю передачею знаходить опцію між лініями, та Гуцуляк приймає м'яч вперед. І розвивається атака. Україна дуже сильно перегружала опорну зону гравців Албанії. І бачимо, що тут у нас три гравці збірної України проти одного албанця Рамадані у своїй опорній зоні. І якраз правий вінгер Албанії Ясані грає в широкій позиції та готовий, якщо що, переключатися на Миколенка. Тому в центрі ось такі ось дири в Албанії. Україна розвертає атаку, Албанія сідає в свій низький блок, а коли Албанія в низькому блоці, як я вже і казав, вони дуже пасивні. І працює шахтарська зв'язка Судаков-Конопля. Таке вони роблять шахтарі, і це вже не перший раз. Судаков робить шикарну передачу на дальню стійку, вбігання Коноплі, виграна верхова дуель, передача на Яремчука і гол. Єдине, що хочеться сказати, це дякую захиснику Албанії, який декілька секунд лише спостерігав за епізодом. Яремчук вже біг у ствір воріт, готовий був замикати, якщо буде простріл, а гравець Албанії просто на це споглядав і йому не вистачило якихось двох-трьох кроків, щоб бути першим на цьому м'ячі. Дякую. 0-2. Україна у захисті грала за схемою 4-1-4-1, яка переходила плавно 4-4-2. Як це відбувалося? В пару до Яремчука підіймався один з півзахисників.
Якщо м'яч був на лівому фланзі, це був Мудрик, якщо м'яч на правому фланзі був, це був Гуцуляк, а якщо м'яч був десь в центрі, то підіймався Зінченко і формував двійку з Яремчуком. Після шикарного першого тайму Україна, не змінюючи своїм традиціям, просто провалює другий тайм. Володіння м'ячем не підіймалося більше 36%. Албанці з самих перших секунд почали давити на збірну України в другому таймі. І я розумів, що при такому рахунку, скоріш за все, ми будемо просто сидіти і відбиватися всі 45 хвилин. Україна стала грати на результат, і це було дуже помітно. Бачимо тут високий пресинг збірної України, але є така зона повністю вільна на фланзі. І зазвичай в таких ситуаціях там повинен Конопля високо підійматися та накривати гравців суперника. Але вже пріоритет стояв на оборону збірної України, тому ось в таких зонах гравці Албанії могли легше приймати м'яч. У наступному моменті Конопля піднявся вище, але також він не прям активно йшов і тому не встиг накрити гравця суперника і дозволив йому розвернутися. Після двох таких моментів на лівому фланзі, в принципі, про високий пресинг в цьому матчі ми вже й забули і сіли в середньо-низький блок 4-1-4-1. Майже нічого не створивши з гри, Албанія отримує шанс на пенальті та реалізує його. Прикро те, що в першому таймі суддя навіть не відреагував на момент падіння Мудрика у штрафному майданчику суперника. І навіть перевірки ВАР не було. Хоча, як на мене, там тримали Мудрика за руку, він міг оббігати, адже його швидкість дозволяє йому це зробити. Але там пенальті не було. Окей. І далі почалися самі хвилюючі хвилини матчу. Албанія тиснула, ми сиділи та захищалися і просто дивилися на табло, коли це все скінчиться. Аслані сідає лінію захисту та знаходить шикарною передачею Узуні в глибині. Знову момент для Албанії. Албанія розуміла, що своїми технічними якостями, технічними здібностями, тактичними напрацюваннями вони навряд чи заб'ють гол збірній України. Тому в хід пішли креативність та неочікуваність. Але, на щастя, не всі гравці Албанії були креативними та готові були розуміти своїх же партнерів. У цьому моменті бачимо стандарт біля наших воріт. Україна вибудовує лінію з 7 гравців для оборони. Два гравці в стінці, один в зоні підбору. І бачимо, як два албанці спокійно стоять за стінкою та перед нашою лінією, яка готується відбивати якусь подачу. Я розумію, що тренерські напрацювання, тактичні напрацювання, що треба стояти так, по лінії, 7 в лінію.
Але, ну, хоч якась логіка від цього повинна бути. У вас два гравці зовсім вільні стоять. І всі чомусь очікують, що буде саме подача на дальню стійку кудись. Ні. На м'ячі Аслані гравець дуже креативний, плеймейкер. Але навіть гравці Албанії, які стоять в цій позиції, виявились не готовими до цього пасу. І знову можемо подякувати албанцям, бо пропустити саме так було б великим приниженням. Але це не відміняє того, що треба грати до кінця, а не дивитися, як Аслані просто міг однією передачею зробити вихід один на один. Інший креативщик – це Узуні, який спочатку робив вигляд, що щось робить своїми бутсами, а потім вже робить вбігання. І так само в штрафному майданчику він тримається за голову, робить вигляд, що не бачить м'яча, а потім різко робить вбігання. Ну і в останні 5 хвилин Україна мала декілька шансів, але не вистачило реалізації. Отже, Україна перемагає Албанію та з другого місця навіть має шанси підвищитися у класі. Чи задовільний це результат? Так, звісно, бо до цього матчу ми були останні в групі та могли вилітати в групу Сі грати з Сан-Марино. Але, звісно, ми очікували на більш якіснішу гру у Лізі Націй. Проте головне завдання Реброва – це все ж таки вихід з командою на чемпіонат світу у 26-му році. Тож саме по матчам кваліфікації потрібно судити про нього як про тренера, про результати, які він буде давати, а не зараз. Можливо, він зараз тестував якісь свої тактичні напрацювання, кому і на якій позиції краще грати. Тож пишіть у коментарях, як ви оцінюєте виступ збірної України у Лізі Націй і чи є у них шанси пробитися в Лігу А.